У мережу виклали трейлер фільму «Я і Фелікс» Ірини Цілик. Його планують випустити в прокат 11 квітня. Це екранізація роману письменника і військового Артема Чеха «Хто ти такий?», що отримав премію як «Книга року BBC 2021». У фільмі та книзі йдеться про хлопчика Тимофія, який зростає в 90-х і дорослішає поруч із колишнім контррозвідником Феліксом. Чоловік, травмований різними війнами, посяде важливе місце в житті підлітка. Роль Фелікса у фільмі виконав Юрій Іздрик. Про роботу над фільмом «Я і Фелікс», питання, які він піднімає, та діяльність письменниці і режисерки під час війни я говоритиму зараз з Іриною Цілик. Добрий день, Ірино.
Вітаю.
Отже, фільм уже досить довго чекає прокату, він був знятий ще до повномасштабного вторгнення. Якось цей час, що минув, уже 2 роки, як він вплинув на актуальність фільму?
Насправді, несподівано я усвідомила, що те, що він виходить після такої перерви, це навіть добре, тому що одна з основних тем, ліній цього фільму – це, власне, адаптація ветерана в мирному вимірі, де він не може знайти собі місця, де він шукає, як же вписатися, як будувати стосунки з оточуючими, зокрема з дітьми. І зараз, мені здається, після всього того, що ми пережили за останні 2 роки, ця тема стала по-новому актуальною. Мені хочеться про це говорити, на цьому фокусуватися, мати всі ці Q&A з тими людьми, які приходитимуть в кінотеатри. Тому це така одна з ключових і вагомих тем нашого фільму. Але окрім цього, я вважаю, що це також доволі глядацьке сімейне кіно про стосунки дітей і поламаних, надломлених різними обставинами дорослих. Тому це така тема, в принципі, на всі часи. І мені здається, що фільм цей добре попадає в різні цільові аудиторії, як в людей нашого віку, ну, плюс-мінус 30-40, тобто тих, хто росли на зламі часів в хиткі 90-ті. Але також це фільм для наших дітей, для наших батьків, бабусь, дідусів. Ну, я запрошую всіх в кінотеатри.
Я вже щойно глядачам розповіла, що фільм знятий за мотивами, і ви наполягаєте, що саме за мотивами роману «Хто ти такий» Артема Чеха. І ви ж десь розповідали, що разом працювали над сценарієм. Отож, чим різні між собою фільм і книга?
Мені здається, характером висловлювання, ну і книга – це роман, вона багатошарова, вона дає простір і можливості для того, щоб кожного з героїв відкрити в усіх нюансах, відтінках, тому що не буває чорно-білих людей. Ми всі помиляємося, водночас багато хто з нас прагне якимись жестами добра зрощувати оці всі, згладжувати, точніше, кути між близькими людьми. Але мені здається, що загалом роман Чеха, він вийшов більш похмурим, більш таким, ну, гнітюче не зовсім те слово. Ну, мені від нього, чесно кажучи, було тяжко. А фільм, він значно більш легкий.
І ніби світлий, так.
Глядачі часто сміються в залі. Хоча мені насправді важко оцінювати, хай би вже глядачі і глядачки приходили і порівнювали. Звісно, якісь порівняння будуть не на користь фільмові, як це завжди буває з тими, хто закохані в оригінал. Але я свідомо йшла на цей крок.
Ось
Тому й попереджаю, вони різні.
до слова про порівняння, ви теж уже не раз зазначали, що фінал фільму змінений.
Так.
Я не хочу, знаєте, вдаватися в спойлери, щоб зараз не... Чим ближче до прем'єри, тим менше хочеться обговорювати, що там ці всі деталі. Але чому була потреба змінити або додати так якийсь епізод у фільмі?
Це цікава історія, тому що на той момент, коли був виданий роман, Чех не знав дечого про реального прототипу цієї історії, про цього Фелікса. І вже тоді, коли книжка вийшла, і ми почали працювати разом над сценарієм, раптом ми дізналися деяку інформацію, такий собі апдейт від його родичів, які чомусь не розповідали йому про це раніше. І насправді ця інформація нас обох вразила, тому що виявилося, що від Фелікса, про якого Чех не чув багато років нічого і не знав нічого про його долю, була несподівана ниточка, був такий якийсь привіт з минулого, хоча доволі сумний. І я не хочу розкривати карти, тому
Інтрига працює.
приходьте, дивіться. Так, а вже в залі поговоримо після показів.
Так, Іро, ви вже говорили про те, яка така притулумлена вийшла книга в Чеха. Я, власне, якраз про 90-ті хочу поговорити.
Раніше кінематографісти, з якими принаймні я спілкувалася, весь час бідкалися, що в 90-ті у нас 90-ті роки в кінематографі не відрефлексовані, тому що була тривала прірва в кіновиробництві, а тепер всі взялися раптом за 90-ті, і в нас є і «Носоріг», і «Ти мене любиш», і «Назавжди, назавжди», короткометражні є фільми, навіть «Джордан 96», і той же «Я і Фелікс», зрештою. Всі ці фільми, вони різного...
Ля Поліціада. Ну так, ціла, ціла низка фільмів.
Так. Різного рівня похмурості, різного рівня там переплетень різноманітних.
Я перепрошую.
І, ну, знову ж таки, подумати про те, як Носоріг, так, як Олег Сенцов говорить про 90-ті, і подивитися, як ви говорите про 90-ті, це дві великі різниці. Чи достатньо тепер, на вашу думку, відрефлексована ця епоха? І чи можна взагалі їх назвати, ну, ці роки, так, назвати травмою, яку нам потрібно опрацьовувати і рефлексувати як суспільству?
Ну, передусім, мушу сказати, що у мене не було мети зробити фільм саме про 90-ті, і просто дія моєї історії, цієї історії відбувається в цей час. Хоча, звісно, мені сподобалася можливість озирнутися назад на часи нашого дитинства, юності, я маю на увазі мого покоління, тому що я багато чого бачу новими очима. Я усвідомлюю, що деякі травми цих часів нас сформували, людей мого покоління. Але це цілком закономірно, що ми знімаємо дуже різні фільми про ці часи, тому що ми всі маємо різні погляди, різну оптику. Більше того, хтось з нас був в той час ще зовсім там дітьми, хтось уже були зрілими людьми, які, а вже ж іншими очима дивилися на все, що відбувалося довкола. Так само про сьогоднішні часи і випробовування під час війни, я впевнена, що українські митці розкажуть зовсім різні історії в кіно і в літературі. Тому мені важко сказати, чи тема нашої колективної травми 90-х уже цілком відрефлексована. Як на мене, ще говорити і говорити з різних абсолютно боків, з різними авторськими стилями, почерками. Особисто мені не набридло дивитися фільми про ці часи.
Так, і не тільки про 90-ті мають бути у нас багато фільмів. Про ще одну актуальну травму, з якою працює ваш фільм, я хочу поговорити. Це про ПТСР, і ви вже згадували на початку. ПТСР був у Фелікса, він проявлявся, різні мав прояви, алкоголізм, спалахи агресії, якась, на перший погляд, дивакувата поведінка, яку не завжди можна пояснити, так? А яким чином ви опрацьовували тему посттравматичного стресового розладу для того, щоб втілити її у фільмі якомога правдоподібніше?
В цьому випадку ми відштовхувалися від реального прототипа, тобто всі ці спогади про Фелікса, це ж реальне життя мого чоловіка, автора роману «Хто ти такий?». Він виріс поруч із цим глибоко поламаним війною Феліксом, із цією, з одного боку, сильною чоловічою фігурою, яку він мав за вчителя, за друга, за авторитет. З іншого боку, це була людина, яка його травмувала і наповнювала. Тому сам Чех багато чого зміг побачити новими очима лише тоді, коли виріс і поміряв взуття свого друга з минулого. І хоча він ніколи навіть приблизно не уявляв собі, що буде військовим, але доля склалася інакше, ми всі багато собі чого не уявляли, і тому вчорашні хлопчики виросли, стали чоловіками і дівчатка, і тепер взяли зброю в руки. І багато чого вже по-новому, звісно, усвідомлюють, але я думаю, що ця тема така глибока, вона має так багато нюансів, що ми лише тільки-тільки злегка занурилися, принаймні в фільмі. Ну, мені взагалі не вистачило для цього можливостей і екранного часу, щоб про це поговорити достатньо. Мені здається, що якраз про тему такої травми нам, українським кінематографістам, доведеться говорити на різних рівнях багато років.
Так, підтримую цю думку. І про наступний проєкт хочу розпитати. Він по формату знову ж таки інакший, бо перший фільм був документальний «Земля блакитна, ніби апельсин» із Шевченківською премією і купою міжнародних нагород. Другий фільм ось це повнометражний ігровий дебют. Уже і наступний це буде зовсім інакший уже жанр, це анімаційна документалістика, яку ви розробляєте разом із продюсеркою Дар'єю Басель. А якщо коротко, чи можете розказати, про що там буде історія?
Так, знову мене понесло на нове поле. Я закохана в цей жанр анімаційної документалістики і працюю над проєктом з робочою назвою «Червона зона». Це буде фільм-есей, дуже інтимний, особистий, тому що я хочу поговорити доволі чесно про себе, свою родину, свою бульбашку друзів і загалом людей мого покоління, які зараз вчаться якось давати собі раду з усією цією реальністю війни, яка на нас впала. І мені хочеться поговорити про якісь тонкі, часом малопомітні речі, про те, що відбувається, наприклад, зі стосунками в сімейних парах, про те, як війна розводить нас в різні боки і поглиблює між нами часом якісь прірви і розлами і змінює нас на всіх цих тонких рівнях. Тому я у певною мірою властивій собі манері хочу про все це поговорити. Такий це буде складний пазл різних історій, флешбеків, моїх якихось суб'єктивних рефлексій. Але так, це буде про нас, про наше тотальне відчуття незахищеності і про червону зону не лише ту, де відбуваються безпосередньо бойові дії, а про те, що всі ми в Україні, і навіть ті, хто виїхали, мабуть, з України, перебувають от в цій червоній зоні тривоги і, не знаю, надломленості.
Так, і зараз є таке актуальне в мене уточнення, на якому етапі зараз проєкт і, зокрема, звідки на нього зараз збираються кошти?
Ну, це так, збігла через місточок, ухопила кленовий листочок, поки що маємо партнерів і дуже тішимося з Люксембургу і з Франції наразі. Хочеться вірити, що Україна також на якомусь етапі зможе бути повноцінним гравцем цього проєкту, бо зараз з цим складно з різних причин. Але фільм, так, буде міжнародною копродукцією і такий масштабний довгобуд, над яким ми працюватимемо ще не знаю скільки років і коли я зможу його вам показати. Але ми вже вступаємо повноцінно в роботу і дуже цьому тішимося.
А на 15 лютого увечері в просторі українського ПЕНу запланований вечір поезії та розмов. Ви писали вже, що мало спілкуєтеся з киянами. З яким ви настроєм ідете на цю зустріч?
Це для мене дуже така особлива, насправді, якась зустріч, бо я давно не читала віршів дійсно для киян, киянок, і хочеться просто в такий спосіб поговорити, подивитися у вічі одне одному, підтримати, не знаю, обійняти тих, кому це зараз потрібно, і водночас зібрати кошти на допомогу моїм колегам, приятелям, які зараз... Вони митці, вони мали би робити кіно, як і я, але вони воюють, вони в підрозділі аеророзвідки захищають Україну, тому хочеться поєднати корисне з корисним, приємне з приємним. Ну, так тепер і живемо.
Хай збереться якомога більше, і до літературної діяльності ми вже перейшли. Скоро річниця, друга річниця повномасштабного вторгнення, і на цю дату в Копенгагені запланована подія за участі українських авторів і авторок. Будуть поетичні і прозові тексти для данської аудиторії, і перекладені данськими акторами, якщо я правильно зрозуміла формат. А який ви свій твір обрали для того, щоб звернутися до данців на другу річницю повномасштабної війни?
Я читатиму поезію, і, власне, більшість з українських авторів, авторок, які запрошені саме з віршами. Мені здається, що поезія як інструмент зараз це надзвичайно сильно і точно працює, тому що ми всі шукаємо, як говорити про те, що відбувається з нами сьогодні. І, як на мене, поезія дуже виграє в цьому, тому що вона здатна швидко, влучно і дуже якось щемко фіксувати оці всі різні моменти, через які ми переступаємо і дуже швидко йдемо далі. Тому я тішуся, що, от, наприклад, в Копенгагені буде такий масштабний івент, тому що так, читатимуть різні українські поети, переклади данською читатимуть відомі данські актори. Тому оця видимість нарешті українських культурних діячів, діячок сьогодні, як на мене, це те, що ми, ну, той козир, який ми маємо використовувати якнайбільше. І дуже тішить, що ми нарешті маємо цю можливість говорити власними голосами на різних майданчиках світу. І тому я дуже вдячна всім колегам, які знаходять в собі сили, можливості виступати, їхати і, ну, пробивати цей лід на всіх можливих рівнях.
І дякую вам, що ви пробиваєте цей лід. Спасибі за розмову. Наснаги. Щасти.
Дякую.
Я спілкувалася з письменницею та режисеркою Іриною Цілик про фільм «Я і Фелікс», що вийде в прокат цієї весни.